Друзі, квітень завершився, але в нас попереду літо і травень, і, як завжди, я роблю огляд. Огляд нам для чого потрібен? Я е, всі ці відео складаю в список відтворення. Під кожним списком, під кожним відео є список всіх е, посилань на ці відео. Тобто, якщо ви хочете просто продивитися все, що ми малювали, ви заходите в список відтворення огляди і дивитесь кожен місяць. На початку в нас був такий гарний, таке гарне листя, яке наче мозаїкою було розбите. І бачите, вже тут були криві, якими ми закінчили місяць. Несподівано, да? Це листечко ми також вимальовували такою графікою. Потім в нас була акварель, фантастичний пейзаж, достатньо легка листівочка. Був пейзаж у Карпатах. Потім ми зробили гуаш'ю дві замальовки, Карпати і от з Пирогова. Мені теж ви писали під Пирогово, що вам дуже подобається. Мені подобається і той, і той. Тут просто більше менших деталей, і, звісно, воно так, ми на це дивимося, воно якось по-багатому. Потім я зробила два малюнки, чорний, на чорному фоні і нарциси акварелью, акварель, гуаш. Дуже багато вподобайок набрали нарциси. Я думаю, що це спрацювало те, що ми малювали з натури. І, чесно кажучи, сподіваюся, в нас буде багато таких відео попереду. І, звісно ж, хочу акцентувати, щоб в нас було ще багато якихось літніх таких пейзажів. Мені здається, що вам це буде сподоб... вам це сподобається. І, звісно ж, чекаю, щоб ви щось писали. Це я просто наприкінці вам показую такий малюнок, щоб нагадати, що ми з вами почали малювати лініями. Я вам поки що розповіла про елементи, але в подальшому, я думаю, ми з вами перейдемо до якихось от таких от малюнків. Да? Тобто ми почнемо щось вже малювати. Це буде на наступному тижні. Буду чекати вас. Дякую, що ви всі дивитеся цей канал «Листівки від душі». Мене звати Тетяна. Будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І мені буде дуже приємно, якщо ви будете використовувати ці ідеї з цих відео і народжувати якісь свої класні листівки. Дякую, що дивилися.